Угода Трампа про українські надра схожа на розподіл африканських колоній. Саме так Вашингтон Пост характеризує договір, який міністр фінансів США пропонував Зеленському. Журналісти пишуть, що Україна була шокована від таких умов. Видання зазначає, що Трамп прагне встановити контроль над рідкісними металами та критично важливими мінералами, такими як літій, графіт та уран. Їх чиновник порівняв це з розділом африканських колоній європейцями у вісімнадцятому столітті. У статті розповідають про деталі візиту у Київ емісара Бессента та пояснюють, що з нею не так. Київ отримав угоду від США щодо мінералів лише за чотири години до зустрічі Бессента і Зеленського. Президент України мав лише кілька хвилин, щоб ознайомитися з пропозицією Штатів. Бессент на зустрічі наполягав, аби Зеленський підписав її негайно. І найголовніше, документ був без гарантій. По суті, це меморандум про взаєморозуміння, а не велика міжнародна угода. Він не мав би юридичної сили у тому вигляді, в якому його показали Зеленському. Тобто Україні пропонували віддати США трильйони доларів просто так. Сам український президент після відмови США в підписанні угоди прокоментував це так. Ми можемо розглянути, як розподілити прибуток, коли гарантії безпеки будуть чіткими. Поки що я не бачив цього в документі. Ці слова фактично підтверджують тези Washington Post. Нагадаємо, що Білий дім запропонував Києву передати США права на половину покладів рідкоземельних металів в Україні і нібито дав зрозуміти, що готовий розмістити там американські війська для їхньої охорони у разі припинення війни. Тим часом видання Bloomberg пише, що Трамп і Путін можуть зустрітися вже до кінця лютого. Їх переговори пройдуть у Саудівській Аравії, а дату планують зафіксувати до початку Рамадану, тобто до двадцять восьмого лютого. Готувати ґрунт для зустрічі президентів будуть високопоставлені американські та російські чиновники. Відомо, що до складу американської делегації увійдуть Майкл Волц, Марко Рубіо та Стів Віткофф. За інформацією видання, Путін збирає команду важковаговиків із десятирічним досвідом у переговорах та високими ставками. Серед них головний радник із зовнішньої політики в Кремлі Юрій Ушаков, очільник зовнішньої розвідки Росії та соратник Путіна по радянському ка де бе Сергій Наришкін, а також Кирило Дмитрієв, який має зв'язки з родиною російського президента. Йому начебто відводиться ключова неофіційна роль у переговорах. Український нардеп Олексій Гончаренко пише, що за його інформацією зустріч Трампа та Путіна може відбутися вже на наступному тижні. Дуже неперевірений інсайт. На наступному тижні, можливо, буде зустріч Трампа та Путіна. Я не розумію, як це може зробити так швидко, але деякі джерела кажуть, що це можливо. Тим часом Макрон скликає екстрений європейський саміт, щоб обговорити дії Трампа. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
За інформацією від чиновників з Європи, лідери Є С зберуться вже цього понеділка. Польський міністр очікує, що вони дуже серйозно обговорять проблеми, створені Трампом. Наразі не зрозуміло, чи будуть на зустрічі присутні всі лідери Є С, чи тільки невелика група країн. Невідомо і про участь прем'єр-міністра Великої Британії. Нагадаємо, що раніше Фінляндія пропонувала провести термінове засідання Європейської ради, аби виробити спільну позицію щодо місця Європи у мирних переговорах по Україні. А все через заяву Кіта Келлога, який на Мюнхенській конференції заявив, що США не бачать участь Європи на переговорах. Гончаренко припускає, що Макрон також підніме питання і миротворчого контингенту в Україні. Як ви вже читали, США розіслали всім європейським країнам, скільки військ вони готові надати. Дуже сильно включилася Франція та Британія. Загалом поки що контингент набирається в двадцять п'ять тисяч. Скоріш за все, завтра Макрон буде це обговорювати на екстреному саміті.
Віце-президент США Джей Ді Венс виступив на Мюнхенській безпековій конференції. У своїй промові він побічно згадав Україну, головним чином зосередившись на критиці європейських партнерів. Венс заявив, що адміністрація Дональда Трампа стурбована європейською безпекою. Цитую. «Ми вважаємо, що можемо домовитися щодо України та Росії. Це буде важливо у найближчі роки для Європи. Але зовнішні актори, Росія і Китай, мене не стільки турбують. Мене турбують загрози зсередини», заявив він і перейшов до заяв про те, що Європа нібито не поділяє спільні із США демократичні цінності. Ді Венс також заявив, що Україна та Росія мають дійти згоди, а Європа має взяти на себе більше відповідальності за ситуацію на континенті. Він також розкритикував Є С за скасування виборів у Румунії. Припустив, що те ж саме може статися у Німеччині. Зазначив, що волевиявлення у Румунії скасували, бо в них втручалась Росія. Однак Венс стояв на своєму і жорстко сказав, цитую: «Ці безцеремонні заяви шокують американське вухо. Ви можете думати, що Росія робить неправильно, якщо впливає на ваші вибори. Але якщо вашу демократію може знищити пару сотень тисяч прикладів цифрової диверсії, то не така і сильна ваша демократія. Якщо ви в страху біжите від своїх виборців, то Америка нічого для вас не зробить». Кінець цитати. А ще американський віце-президент наголосив, що мігранти – ось це найтерміновіша проблема світу. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, який теж раніше виступав на конференції під час своєї промови, заявив, що, дослівно, ми не можемо і не дозволятимемо платформам, таким як X або TikTok, руйнувати наші демократичні суспільства. Тож поплічник Трампа і це прокоментував у своєму спічі. Ми терпіли десять років Грету Тунберг, тепер ви потерпите Ілона Маска, категорично заявив Венс.
У залі після висловів Венса час від часу лунали поодинокі оплески, але овації представник Білого дому не отримав. Навпаки, європейські посадовці і світові представники сиділи відверто в шоці, а згодом вийшли із зали із обуренням. Президент Німеччини розкритикував адміністрацію Трампа за нерозсудливість. Франк-Вальтер Штайнмаєр закликав збільшити витрати на оборону, бо, за його словами, показника у два відсотки В В П вже недостатньо. Наш Бундесвер має стати сильнішим. Не для того, щоб вести війну, а для того, щоб запобігти війні, зазначив він. Всупереч тому, що він повторив заклики президента США Дональда Трампа, він розкритикував його адміністрацію. У нової американської адміністрації інший світогляд, ніж у нас, такий, який не бере до уваги усталені правила, усталені партнерство та довіру. Беззаконня не повинно стати моделлю для нового світового порядку, підкреслив він. Венс теж обурився, при цьому зазначив, що організатори Мюнхенської безпекової конференції не запросили нікого із вкрай правих і лівих партій. Ми можемо з ними не погоджуватися, але якщо політичні лідери висловлюють ті чи інші думки, важливо мати з ними діалог, прокоментував своє невдоволення Ді Венс. А ще, залишаючи будівлю, де відбулася Мюнхенська конференція, віце-президент США заявив, що готовий приїхати до Росії для переговорів щодо України. Він сказав це пропагандисту із «Ізвєстій».
Mister Vance, are you ready to come to Russia for peace talks on Ukraine? Of course. Of course.
Що ж, на зухвалість Ді Венса посипалася реакція міжнародних журналістів та, зокрема, українських депутатів. Нардеп фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі написав таке. Зараз єдине, що можна сказати про виступ Венса – тотальне приниження. Європейські лідери та бюрократи переглядаються. Всі не шоковані, всі в***і, і це єдине слово, яке може описати те, що відбувається прямо зараз. Кореспондентка Reuters теж не змовчала. У своїй публікації заявила: «Я дивилася промову Венса у одному із переповнених залів, і люди дивилися у приголомшеному мовчанні. Деякі недовірливо сміялися, коли він отримав перші рідкісні оплески. Одна людина почала плескати, але відразу зупинилася. Особи недовірливі, стурбовані, скептичні», підкреслила авторка. Опозиційний політик, глава уряду Р Ф у двохтисячному — дві тисячі четвертому роках Михайло Касьянов зазначив, що економічна політика Трампа і можливий вплив на Європу, дослівно, здоров'ям не пахне. Більше послухайте самі.
Здоровьем не пахнет, значит, но общие цифры э, это не, об этом не говорят. Тоже есть много в разных странах разных проблем, значит, можно их перечислять, значит, да, они так красочно, значит, картинку создают, но цифры общего развития экономики это не, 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 не подтверждают такое предположение, как вы сказали, что оно пикирует вниз. Оно никуда не пикирует, но проблемы там, конечно, существуют большие. И вы правильно подчеркнули, что американские защитные меры, значит, конечно, они будут воздействовать на Германию очень сильно. Но сейчас там будут выборы, и надеюсь, что новое правительство четко сформулирует свою линию и в отношении, значит, трансатлантического сотрудничества, и по НАТО, и по Украине в том числе, поскольку от Германии зависит много. Если мы говорим о замещении американской помощи, то, конечно, Германия должна быть во главе этого всего процесса, значит, и готова финансировать больше. Они еще до двух процентов вэ вэ пэ военные расходы, значит, не увеличивают так, как требует регламент НАТО, а им нужно еще увеличить еще больше, чтобы Украину еще поддерживать. Поэтому для них это серьезнейший вопрос.
Російський опозиційний політик Ілля Пономарьов із своєю чергою зазначив у інтерв'ю моєму колезі, чи справді НАТО і Є С – це захист від Росії.
В НАТО можно принять э, быстрое одномоментное решение здесь и сейчас. А в ЕС это еще процедура, которая там, когда закончится, непонятно, ее нельзя искусственно э, ускорить. Есть определенный путь, который придется проходить, и это в любом случае там следующая пятилетка, учитывая полную экономическую разруху, э, которая есть в Украине в результате войны, то на самом деле Россия добилась того, что Украина отдалилась от ЕС. Да, сколько бы ни было политической э, решительности, значит, со стороны европейцев Украину принимать, а тут как на эту тему я не думаю, что они лукавят, я думаю, что э, те решения, которые оглашены, они, они реальны. Но тем не менее просто технически дотянуть страну до того экономического уровня, при котором она может стать членом Европейского Союза, теперь займет больше времени. Опять-таки на этом пути либо ишак, либо падишах, там может что угодно случиться, но это, этого не произойдет завтра.
Чи забезпечить Європа Зе Ес У у разі зупинки допомоги США, пояснює керівник Народного антикризового управління, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко. Прошу послухати.
В международном праве нет вот этого инструмента силы, принуждения. И всегда строилось это, еще раз говорю, из общих взаимных обязательств, добровольных, с позитивных обязательств. Да? То есть я позитивно согласен, что я этого делать не буду, а если кто-то это будет делать, мы будем это осуждать, эту, эту страну как бы, ну, порицать, да? И это будет влиять. Ну, не придумано человечеством ничего другого. Поэтому, когда вы э, вспоминаете Будапештский меморандум, ну, это как раз ярчайший пример. Были эти позитивные обязательства, в результате которые просто дезавуированы и забыты, да, просто э, в порошок. Да, то есть можно выкинуть эти договоры или повесить на стенку. Ну и вот когда-то что-то было в истории, никогда так не делайте, потому что вас обманут. Да? Вот это как раз тот пример.
Но, с другой стороны, не будем здесь демотивироваться, все-таки ж там же не, не все же не выполняют обязательства. Опять же, обязательства выполнялись. Сейчас мы с вами имеем, я надеюсь, такой временный, может быть, кризис в восприятии тех обязательств, которые бы даже были озвучены в две тысячи двадцать втором году. Я думаю, что здесь все выстроится. Сейчас мы в таком вот переломном переходном моменте. Я все-таки оптимист по характеру и считаю, что это произойдет. Что касательно оружия, ну, вы видели, вчера Трамп подписал решение о введении через месяц повышенных пошлин на ввоз стали и алюминия, что, безусловно, влияет на экономику Европейского Союза. Европейский Союз, собираясь в прошлый понедельник, заявлял о том, что если это будет, будет жесткая реакция. С одной стороны, опасаются жесткой реакции, потому что в ответ Трамп может еще что-то наложить, какие-то торговые пошлины на другие товары. С другой стороны, не ответить, тоже значит дать карт-бланш э, Соединенным Штатам Америки в, в свои интересы обеспечивать через метод силы. Да? Но я думаю, что здесь все-таки, э, скорее всего, зарыта э, проблема в том, что э, новая администрация США хочет, чтобы Европейский Союз, развивая свою оборонную программу, такая программа будет принята, ресурс будет выделен огромный, закупал американские вооружения. Здесь есть внутренние противоречия, потому что есть производители внутри ЕС, например, Франция, которая является одним из лидеров по производству оружия. Она заинтересована в том, чтобы это шло в экономику Франции, а не в экономику Соединенных Штатов Америки. Но я думаю, что здесь, предполагаю, что будет найден какой-то баланс. В результате будут закупки вооружений для Европы и США. И надеюсь, что эта проблема с алюминием, со сталью будет решена, как и в прошлый раз, когда Трамп был первый раз президентом.
Отже, заява віце-президента США стала черговим сигналом для України та Європи. Як сприймати ці слова? Це просто політичний тиск чи реальний поворот у міжнародній політиці? Як ви оцінюєте виступ Венса? Чи повинна Україна готуватися до змін у підтримці Заходу? Напишіть у коментарях. Ваші думки важливі. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити головні новини.